Радник Офісу президента Михайло Подоляк дав свою оцінку проваленого контрнаступу 23-го року і пояснив це все тактичними помилками.
Я не думаю, що треба боятися слова "наступ". Так, є певний негативний осад, да, ну, з точки зору того, що відбувалося в 23-му році. Так, були певні тактичні помилки. Про це, до речі, і військові, і політично-військове керівництво говорить. Це не проблема, це ж війна. Дивіться, це не лінійна якась подія. Ну, тобто проти нас не воює якась маленька країна, в якої там обмежений ресурс. Проти нас воює Російська Федерація, яку вважали дійсно масштабною країною з величезним ВПК.
Цікаво, а десятки тисяч пацанів, які полягли під час контрнаступу, це тактичні помилки чи це негативний осад? Навіщо ви починали контрнаступ, якщо у вас не було необхідної західної зброї? Вже ж десятки разів повторювали, що контрнаступ починався тому, що західні партнери повинні були надати зброю, але так і не надали. Так а навіщо ви починали тоді цей контрнаступ? Для того, щоб показати західним партнерам, що ми без вашої зброї, ось ого-го, які у нас перемоги, тільки давайте нам більше грошей. І де ваші перемоги? І коли я кажу про провалений контрнаступ, в мене немає абсолютно ніяких претензій до військових. Навпаки, я прекрасно розумію, що пацанів просто кинули. Їх просто кинули. А провалений контрнаступ – це те, що періодично заявляють представники нашої влади. Але вони кажуть так, не всі цілі були досягнуті. При цьому керівник ГУР Кирило Буданов навпаки сказав, що а з чого ви взяли, що цілі не були досягнуті? А ви що, знаєте, які стояли цілі у контрнаступу? І я постійно повторював, що для мене що Зеленський, що Залужний, що Буданов, вони всі повинні нести відповідальність за загиблих пацанів. Але варто відмітити, що Залужний був проти цього контрнаступу, і журналісти про це писали. Так само, як і Залужний був проти утримання Бахмута і зараз проти утримання Авдіївки. Але, знову ж таки, Офісу президента треба показати перемоги. Саме тому, коли зараз Залужний заявляє, що треба переходити в оборону і ні про які наступи мова не може йти, виходять отакі от артисти, як Подоляк або Буданов, і починають розказувати, а що ж це за війна, якщо ми будемо лише оборонятися, нам треба й наступати. А за рахунок чого ви будете наступати? Ви що, почали виробляти якісь ракети? Ви почали виробляти якусь військову техніку? Чи може західні партнери збільшили військову допомогу? А, ну звичайно, у нас же є новий законопроект про посилення мобілізації. Ну подумаєш, покладемо ще півмільйона пацанів. Головне, щоб наші західні партнери продовжували фінансування. Ну і ще одна важлива річ. Подоляк каже, ми воюємо з однією з найбільших і найпотужніших армій світу. Дуже дивно, а куди поділись історії про чмобіків, яких ми постійно перемагаємо? Отак от, друзі, вони собі сидять там у кабінетах і відправляють сотні тисяч пацанів на смерть лише для того, щоб вислужитися перед своїми західними хазяями. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.